Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. 23 березня цього року минає річниця з дня загибелі відомого громадського державного діяча Тернопільщини Любомира Крупи. Суд визнав депутата Тернопільської обласної ради загиблим на війні. До цього він вважався безвісти зниклим. Народився Любомир Крупа 2 вересня 1975 року в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. У 2004 році став кандидатом історичних наук зі спеціальності «Історія України». У 2014-му був директором департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. З 2015 до 2020 року заступником голови Тернопільської обласної ради, депутатом Тернопільської обласної ради 7 і 8 скликань та Великоберезовицької селищної ради. Любомир Крупа з дружиною Іриною виховували двох синів. Свята літургія за упокій душі воїна відбудеться у Катедральному соборі Тернополя о 10 годині 23 березня, о 12 годині панахида за душі полеглих воїнів на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава героям! У Тернополі відбувся прем'єрний показ фільму, знятого за книгою Андрія Кузьменка «Я, Побєда і Берлін». Його почали знімати у 2020 році, а через повномасштабне вторгнення прем'єру відклали. Однак вже на початку 2024 року все-таки вдалося реалізувати вихід кінострічки на великі екрани. Зіграв Скрябіна актор Франківського драмтеатру Іван Бліндар, а його дівчину Барбару – уродженка з Тернополя Марія Стопник. Актори закохані і в реальному житті, тому вдало передали емоції кохання та занурили глядачів у шалені 90-ті роки, період молодості Кузьми Скрябіна та його перші кроки у музиці. Більше про те, що відбувалося поза кадром довгоочікуваної кінострічки, дивимось.
Одна з найбільш очікуваних українських кінопрем'єр з'явилася на великих екранах кінотеатрів. Українська пригодницька комедія «Я, Побєда і Берлін» за одноіменною повістю Кузьми Скрябіна. Події відбуваються на початку 90-х. За сюжетом звичайний хлопець, музикант-початківець Кузьма, за 3 дні до запланованого концерту вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на старій Побєді. Там він хоче обміняти раритетну автівку на омріяний 600-й «Мерседес» у відомого колекціонера. Головну роль у фільмі зіграв актор Франківського драмтеатру Іван Бліндар.
Ми не хотіли показати живого там Кузьму, бо це нереально, Кузьма один.
І копіювати його немає сенсу. Це одна така людина прекрасна, яка була дана на цій землі. І я дуже дякую Богу, що так сталося, що він народився в нашій країні. І його творчість приносить освіченість наступним поколінням нашим.
За словами Івана Бліндара, знімальна група над фільмом працювала близько 2 місяців. Знімали кінострічку у Львові, Києві та Берліні. На роль Кузьми затвердили його не зразу.
На початку липня в 2020 році до мене зателефонувала Марія і каже: а ти можеш приїхати? Я кажу, ну, до Києва, я у Франківську собі гуляв. Кажу, куди приїхати? Вона, ну, в Київ, на кастинг. Який кастинг? Ну, вона є Побєда і Берлін. Я кажу, то там вже хтось затверджений. Ну, там є свої нюанси. Я сказав, що так приїду, але навіть не подивився, типу, чи є квитки до Києва. І відкриваю просто зразу після дзвінка додаток цей Укрзалізниця. Дивлюсь, останній квиток, ще й плацкарт біля туалету. Думаю, господи, <laughs> як це пережити ці 9 годин.
У фільмі Кузьма обіцяє своїй коханій дівчині Барбарі повернутися додому на крутій тачці, а хлопцям із гурту обов'язково встигнути на виступ. Але вже з перших хвилин подорожі стає зрозуміло – усе йде не за планом. Це фільм про ставлення музиканта, пошуки себе, дружбу та шлях до мрії, сповнений шаленими пригодами.
Що це?
Das ist
Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні.
Що ми сьогодні сюди приїхали і що я зможу якось почути там, як мої.
Дівчину Кузьми Барбару зіграла уродженка Тернополя Марія Ступник. У житті головні актори стрічки Іван та Марія також закохані. Тож бачили усі хвилювання та відповідальність поза кадром зйомок.
Іван потім поїхав в Новояворівськ, це якраз був день міста в Новояворівську, і він поїхав, там зробив свій власний research, походив по всіх містах, де там був Кузьма, порозпитував людей, навіть потрапив в під'їзд, в якому жив Андрій. І потім ще треба було схуднути тобі дуже сильно.
Окрім цікавого сюжету, фільм насичений піснями Скрябіна. Спеціально для кінострічки відомі українські виконавці переспівали 16 пісень Кузьми. Творці наголошують, що це не документальний фільм біографії, а художній твір. Також він має важливу соціальну місію. Частина прибутку від кінотеатрального прокату перекажуть у фонд Скрябіна для допомоги захисту нашої держави.
Борщівська народна вишивка – зв'язок поколінь. Унікальну виставку матеріалів із фондових збірок та приватних колекцій борщівської вишивки відкрили у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. А для усіх охочих у холі музею організували майстер-класи з різних технік вишивки народної сорочки. Усе для того, аби зберегти та популяризувати нематеріальну культурну спадщину нашого краю. Більше знає наша Юлія Пацкаль.
Борщівська вишиванка – це місток між минулим і майбутнім. І те, що ми робимо сьогодні, це для того майбутнього, яке нас чекає.
Зберегти традиції та популяризувати українське за її кордонами. З такою метою у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулася всеукраїнська науково-краєзнавча конференція «Борщівська народна вишивка. Зв'язок поколінь». З роками вона не втрачає своєї популярності. Борщівська сорочка занесена до нематеріальної культурної спадщини України. Народні майстрині, шануючи традиції, продовжують вишивати автентичні вбрання та осучаснювати їх новими узорами.
Щоб ця традиція йшла, цю сорочку треба досліджувати. Досліджувати, якими швами вона вишита, яким кроєм її кроїли, чому вона така, чому в більшості вони чорні. Для цього є люди, які досліджують це, які збирають і на зразках, власне, вивчають борщівську сорочку.
Сьогодні постало питання, аби занести борщівську сорочку ще й до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Кажуть, такі заходи – один із кроків до великої мети.
Щоб життєздатність елементу підтверджувати, треба показувати роботу, яка проводиться щодо його популяризації, збереження. Показуємо, як цей елемент передається молодому поколінню, знані вишивальниці, носії елементу, вони пояснюють свої, розповідають про свої дослідження.
У межах конференції для усіх охочих народні майстрині влаштували майстер-класи з різних технік борщівської вишивки. Секретами техніки верхоплут ділиться майстриня народних художніх промислів Олександра Ситник.
Вишивка починається з любові, я би так сказала. З любові до народної сорочки, до прагнення відтворити наші традиції, зберегти їх. А, зокрема, верхоплут починається, це така техніка, яка відтворюється в два прийоми. Спочатку прикладається основа під верхоплут, зверху проводиться заплутування вовняною ниткою.
Ця техніка створює 3D-ефект, що робить вишивку ексклюзивною. Майстриня каже, опанувати голку з ниткою під силу кожному, головне бажання. Навчитися верхоплуту вирішили й студентки Галицького фахового коледжу. Діляться враженнями, з першого погляду усе значно простіше, ніж на практиці.
Трошки складно, але я вже ніби розібралась і цікаво насправді дуже.
Ми навчаємось в Галицькому коледжі на модельєра одягу, і це, мені здається, дуже хороша перспектива вміти вишивати в майбутньому, вишити свою вишиванку.
Корисно знати спадщину нашої культури, цікаво дізнатися, як саме правильно робити з технічної точки зору про це, і як потім можна це використовувати власне в своїх дизайнах і як стилізувати в одязі.
Опанувати техніки та навчитися вишивати можете і ви у школі борщівської народної сорочки. Заняття доступні також онлайн. Подробиці шукайте на сторінці школи борщівської народної сорочки у Facebook.
Тернопільський єдиноборець здобув бронзу на Кубку Європи з джиу-джитсу, який відбувся у Бельгії. За першість у своїй категорії боролися понад 500 спортсменів з 33 країн. Та суперники не завадили національній збірній України з джиу-джитсу здобути 18 медалей, 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. У складі української команди успішно виступив тернопільський єдиноборець Вадим Биць. 15-річний хлопець посів третє місце у розділі «Файтинг». Юний спортсмен вже повернувся із відзнакою додому та продовжує свої тренування. Зі спортсменом спілкувалася наша знімальна група.
Кубок Європи, ще один Кубок Європи і чемпіонат Європи.
15-річний тернополянин Вадим Биць вже 9 років професійно займається джиу-джитсу. Хлопець має чимало спортивних нагород, зокрема, він п'ятикратний чемпіон України та трикратний призер Європи. А днями єдиноборець здобув бронзу на Кубку Європи з джиу-джитсу, який відбувався у Бельгії.
Дуже сильні суперники. Щоб їх виграти, треба велику підготовку, але, слава Богу, справляємося потихеньку. Я люблю кидок, прохід в ноги. Майже на кожних змаганнях його роблю.
Це тебе вирізняє серед конкурентів?
Та мало хто цим робить, більшість українців.
У змаганнях взяли участь понад 500 спортсменів з 33 країн світу. Загалом національна збірна України з джиу-джитсу виборола 18 медалей – 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. Цей результат дозволив посісти четверте загальнокомандне місце серед 33 країн.
Приймали участь у одній із таких топових країн, як Німеччина, Франція, це країни, які входять в п'ятірку найсильніших по джиу-джитсу, але все-таки у нас нашою збірною вийшло показати неймовірно крутий результат. Готувалися, скажу так, дуже спонтанно, тому що, чесно кажучи, не знали, чи ми будемо їхати із-за нашої ситуації. Тому буквально за пару тижнів, коли нам вже поставили печатку делегації, що нас пропускають, ми будемо їхати, ми за ці 3 тижні виносили все, що тільки можна на тренування, щоб підготуватися. Ну, слава Богу, вийшло.
Українські спортсмени укотре підняли рідний прапор на п'єдесталах слави, заявляючи про нашу країну як сильну державу, що веде боротьбу за свою незалежність та свободу. Президент Тернопільської федерації з джиу-джитсу Євген Мусаєв каже, а це зараз основна ціль спортсменів нашої держави.
Такими були події вівторка. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.